А тепер давайте згадаємо додавання і віднімання чисел частинами, те, що було у нас вивчалось в другому класі в першому семестрі. І так, щоб додати або відняти число частинами, треба перший крок – подати це число у вигляді суми. Що це у нас робиться? Давайте я покажу одразу. Сума, ось на прикладі, це коли ми, бачите, 5, наприклад, ось це. Ми у вигляді 3 плюс 2 заміняємо, так? 15, це у нас виходить ось ці такі, як діти кажуть, ніжки домальовуємо, так, числу. Тобто те число, яке ми розкладаємо, ми йому домальовуємо дві ніжки і перший і другий доданок дописуємо. Ось перший крок ми розкладаємо на доданки. А на які доданки? У нас є два варіанти. У нас є або зручні доданки, або розрядні. Ось це дуже важливо для тих, хто буде опрацьовувати завдання внизу якраз на першій сторінці, там, де треба підписати частини, тому що приклади дублюються, і у нас будуть перший приклад ми зручним доданком, тобто до найближчого нуля стрибаємо, а другий порозрядно, розрядними доданками віднімаємо. І як? Тобто, якщо ми додаємо, ось друге число у нас у вигляді дужок, дивіться, це сума, так? То ми беремо або до першого числа додаємо перший доданок, а після обчислень вже до того, що вийшло, до цієї суми, яку ми отримали, додаємо другий. Або навпаки, що зручніше, ми або спочатку до першого числа додаємо другий доданок, а потім, коли обчислили, друге обчислення йде, це у нас перший доданок. Так само ми з вами працюємо, коли заміняємо на таку ж суму, але при відніманні. Якщо при додаванні ми додаємо, додаємо, так, двічі додаємо, то при відніманні, хоч тут у нас розрядні доданки плюс, але нам треба все відняти, тому ми і першу, і другу частину ми віднімаємо. Тобто можна сказати, що цей плюс, так, той, що внизу при відніманні, бачите, ось він, ось цей плюс. Ми на самом деле робимо два мінуси, тому що мінус перший доданок, мінус другий доданок.
Давайте детальніше роздивимось. Ну, тут можна поставити відео на паузу, роздивитись ще раз з підручника скріншот. Ось цю логіку, так. Перше у нас, давайте я навіть приберу трошки ось ці свої красоту. Угу. І роздивимось. 13 мінус 5. Дивіться, 5 на 3 і 2. Тут не розрядні, тут зручні. Чому? Тому що нам треба отримати кругле число. 13 мінус 3 це буде 10. Так? Тобто ми дивимось на це число на одиниці. І із цих одиниць нам треба отримати 0. Щоб із 3 отримати при відніманні 0, нам треба відняти 3. Так? Щоб від 3 отримати 0, нам треба відняти 3. Але тут у нас вже іде зручний. Чому? Тому що ми одразу беремо всі десятки, які були у від'ємнику. Можна так сказати, що коли ми віднімаємо двоцифрове число, нам зручно забрати одиницю зі зменшуваного, ось вона одиниця, так? А десятки із від'ємника. І тоді дуже зручне число, у нас кругле число отримується, а із круглого потім одиничку відняти це зовсім легко. Так, ну що, давайте переходимо до робочого зошита. Секундочку, зараз я скріншот візьму з номера 3. Так, ось він тут. Ось так. Ні, знаєте чому? Я візьму трішечки менше, щоб вам було краще видно. Навіть просто візьму тільки приклади. Ось тут. О, ну, так, нехай так буде. А ось ці частини я просто очищу від старих записів. Все. Дивимось. 45 і 39. Дивіться, тільки п'ятірка виділена. Значить, ми зручний, ось тут зручний, це розрядні. Зручний буде розрядні доданки. Так само зручні розрядні, зручні доданки і розрядні. Так, зручний 45. Як перетворити на 0 у 50? П'ятірку. Бачите, у нас одна крапочка. Значить, ми тут одноцифрове число повинні. 39 – це 5 і 34. А тепер що? Порозрядно це додаємо. 45 і 5 – це у нас 50. Плюс хвостик наш 34. Бачимо 84. Тепер дивіться, нам треба розрядні. Розрядні що у нас?
30 і 9. 45 і 30. 75 і залишок 9. Так, це 84. Тут додаємо так само зручні. Ось так можна домалювати. Дивимось шістку. 26 плюс 4 це буде 30, так? 38 це 4 і 34. Тобто було 26 на числовому промені. Пішли при додаванні найближче зручне, це коли найближче кругле число ми отримаємо. Найближче кругле число ми отримаємо 30, додавши 4. Тому із 38 перший доданок у нас вже буде 4, а другий 34. 26 і 4 це у нас 30. І 34 додаємо. Ну, тут і рівень складності перший клас, так. Двоцифрові числа без переходу через розряд, порозрядне додавання. Так, а тепер ми з вами розрядні. 38 це 30 і 8. Якщо чесно, я ось тут, бачите, плюсики не пишу між розрядними доданками. Чому? Тому що при додаванні це легко, а коли діти віднімають, деякі діти відволікаються на плюс і намагаються, не дивлячись на те, що на горі мінус, вони потім додають. Ну, це збиває трошки їх з логіки прикладу, тому так малюю. Так, 26 і 30 – це 56. І додати 8, можна навіть округлим, плюс 6, 66 мінус 2, 64. Тепер віднімаємо так само 76. Як 76, зменшуючи, отримати число кругле, це буде 70. Тобто ми забираємо 6. Ось у нас 6. Як я казала, а з другого числа ми забираємо десяток 4. Бачите, вийшло 76 мінус 46. 76 мінус 47 незручно, беремо трошки менше 46. 47 – це 46 і 1. 76 мінус 46 – 30. І забрати 1 – це вже легко 29. А тепер ми забираємо порозрядно 40 і 7. 76 мінус 40 – 36. І забрати 7. Так, дійсно, це буде 29, тому що 16 мінус 7 буде 29, о, 9. Знову зручні. І так, беремо одиниці зменшуваного і десятки від'ємника.
Було 69, взяли трошки менше, 68 і 1. 88 мінус 68 – 20, мінус 1 – 19. Тепер порозрядно 69 – це 60 і 9. 88 мінус 60 – 28. Забрати 9, дійсно, це буде 19. Ось так. Порозрядно або за зручним способом можна віднімати числа і додавати частинами. Це не означає, що діти ідеально повинні рахувати і так, і так. Але якщо дитині це зрозуміло і вона це використовує, у неї більше буде можливості якісь не дуже зручні приклади розв'язати. Якщо, в принципі, з вашою підказкою вона розуміє цю логіку, слава Богу, цього теж досить. Головне, хай вона хоча б одним якимось способом опрацьовує це все, це теж буде гаразд. Але ось це розкладання на множники або зручні множники, воно теж потім полегшить при, наприклад, нетабличному діленні. Там 48, коли поділити по 3. Нам 48 буде треба поділити на 30 і 18, тобто за якимись принципами, ознаками, так, за якоюсь логікою. І якщо дитина хоч трохи зрозуміла ось цю логіку тут, потім наступні ось ці теми трошки легше буде опанувати, чим ніж з нуля взагалі, що вона так це пройшла ніяк і все. Все, дякую за увагу.